Вітаю, панове. Пройшло два місяці, як я зробив прививку на М дев'ять. Ось вона. І зробив прививку черенка від сорту княжа. Знімаю я, щоб показати вам, наскільки добре, бо мені сподобалась стрічка для замотування е, прививки. Тому я і хочу продемонструвати вам. Пройшло два місяці, вона утягнута, так як наче я тільки його замотав. Стрічка дуже добре утягує. Бачите, вона потягнута, ось видно. Ось цю частину видно, що вона сильно потягнута, але вона тримається. Вона не розлізлася, не стала розірваною. Вона як була утягнута, дивіться, повністю прививка повністю утягнута. Ніде нічого не відійшло, все прекрасно зажимає. Я ще раз кажу, що я вже в якомусь ролику це казав, що мені ця стрічка сподобалась найбільше, тому що вона справді затягує. Ось дивіться, брунічка прорвала, прорвала плівку і вилізла. Я інколи, як люди демонструють е, отаку прививку, замотують, і вони замотують бруньки повністю. Я завжди думаю, що ж вони роблять, воно ж не виросте. Бач, а воно навіть через такий товстий матеріал все рівно брунька прорвалася. Але це прорвалася брунька від е, підвою. Привой, ось він. Ось. А це привой М дев'ять. Відламаємо його. Він нам не потрібен. Зараз я розмотаю швиденько і потім покажу вам, як все заросло. Робив я в боковий розріз, тому проросло воно добре, хоч і довго виростало, довго приживалось. Бо у підвоя, скажімо, були деякі проблеми з корінням. Коріння було дуже слабке, і мені доводилось його часто поливати для того, щоб коріння е, покраще розвинулась навесні, і пішов тоді рост уже, е, рух соку, і тоді вже прижилась прививка. Ось дивіться. Ось. Видно чітко, що все проросло. Все заросло, калюсом залите прямо. Ну і ось саме, сам підвой. Вирос уже сантиметрів до п'ятдесяти. Тому самою прививкою я задоволений, а ще більше я задоволений стрічкою. І стрічка ця ніщо інше, як із пакета молока. Бачите, вона досить тянеться. Тянеться і добре тянеться. Це звичайний пакет молока. Так що рекомендую. І для тих, у кого одна-дві прививки, немає сенсу купляти кітюнічка. Привіт, моє сонечко. Немає сенсу купляти дорогі стрічки по двісті-триста гривень, моток там п'ятдесят метрів. Немає сенсу. Ну, звісно, для ко-, як, як для кого? Як для мене, так це не має сенсу. Кітінька, обережно. Ну, ось все, що я хотів сказати. Все буде добре. Слава Україні!